Зимова шина Lassa Wintus 2 в розмірі 195 70 R15 для мікроавтобусів з індексами 104 102R. Ось такий має малюнок протектора, симетричний, ненаправлений. Шина буде гарно вигрібати сніг, тут у неї такі гарні зацепи є. Також буде гарно працювати на ожеледиці, тому що є ламелі. Взагалі малюнок протектора досить вдалий, тому що вона йде як міська шина, але в той же час буде досить така надійна для такої скандинавської зими, тому що більшість виробників європейських шин для мікроавтобусів мають більш зализані малюнки протектора. Це спільне підприємство з Bridgestone, тому шина користується широким попитом серед тих, хто займається бізнесом, оскільки шина міцна, витримує високі навантаження. Якщо її гарно качати, більше тиск.